Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні говоримо про головні тренди літа дві тисячі двадцять п'ятого. Розберемо з вами принти, кольори та фасони, які будуть актуальні. Хто бачить мене вперше, мене звати Настя. На своєму каналі я говорю про моду та стиль, тому якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь. Дивіться до кінця, тому що в кінці буде можливість отримати безкоштовний гайд по базовому гардеробу на літо. Перше, з чого я почну, це чотири найактуальніші кольори цього літа. Перший фісташковий. Мені здається, що саме влітку ми носимо ось такі охолоджуючі кольори. Взимку та восени ми надаємо перевагу більш теплим відтінкам по типу коричневого, там червоного, бордо. Фісташковий в нас виглядає дуже свіжо, він ще такий не сильно заїжджений. Також буде популярним такий крижаний, блакитний, дуже-дуже світлий відтінок. Знову ж таки, візуально він нас нібито охолоджує. На моє здивування, влітку в нас буде трендовим колір моко, такий прям кава з молоком. Ось саме, знаєте, не шоколад, який був дуже популярний восени, взимку, весною, а такий більш холодний, знову ж таки, відтінок. Наступний тренд, який я хотіла б виділити, це Total білий. Це також тренд, пов'язаний з кольором. Але коли в яку пору року ще носити Total білий, як не влітку? Ну я просто не знаю. На показах світових брендів було дуже багато образів у Total білому. Це і покази Стелла Маккартні, і Bottega. Якраз на літо це просто ідеально. Перевірено особисто мною, якщо ви вдягаєте образ повністю у білому кольорі, усі погляди на вулиці будуть ваші. Взагалі, головним трендом цього літа є максимальна легкість та розслабленість. Це можуть бути дуже легкі жіночні сукні, брюки з воланами, ніжні блузи, легкі максі-спідниці по фігурі або, можливо, довжина трішки нижче колін. Це, напевно, зараз найтрендовіша довжина, вона виглядає супер свіжо. І я дуже хочу також її спробувати, знайти щось схоже в українських брендах. Не відходячи від попереднього тренду, дуже актуальною буде цього літа морська тематика, все, що з цим пов'язано. Особливо це стосується смужки, як якоїсь дуже тоненької, такої м'якої, так і агресивної, якоюсь широкої. Смужку в такій адаптації ми могли бачити на показах Louis Vuitton, Burberry, Dior, Chanel. Звісно, що до цього тренду також відносяться сорочки абсолютно будь-якого крою. Вони можуть бути як приталені, так і оверсайз. Звідси в нас випливає наступний тренд – це природні аксесуари та елементи. Наприклад, це можуть бути прикраси у вигляді мушлів, каблучка, сережки або браслет, або, можливо, знаєте, такий чокер з великою кількістю мушлів. Це виглядає неймовірно естетично, і якщо ви збираєтеся, наприклад, у відпустку на море, то це просто must have, який обов'язково треба або до подорожі придбати, або в самій подорожі.
Згадуємо, що в цьому році в нас тенденція на жіночні силуети, тому тренд літа – це корсети. Корсетів було дуже багато на показах Dolce Gabbana, Versace, в них прям є ось ця естетика, під яку можна додати корсети. Вони можуть бути абсолютно різні, не обов'язково, щоб це були саме топи, тобто верх, можна, щоб це була, наприклад, корсетна сукня. Класний тренд, який вписується у літній сезон, це прозорі тканини. На літо це просто саме те. Прозорими можуть бути якісь лонги, майки. Також це можуть бути, наприклад, максі спідниці, де є зверху підклад і повністю потім спідничка прозора. Вона, знаєте, і продуватися буде добре, і виглядати неймовірно гарно. Також цього літа актуальні тенк-топи – це саме маєчки з глибоким вирізом. Подібні майки у стріт-стайлі мені дуже подобаються. Далі поговоримо про принти. Ми вже, знаєте, відходимо від мінімалізму, і влітку в нас буде актуальним принт вінтажних квітів, таких саме квітів ніби з картин художників. Не якісь там маленькі краплинки квіток, яких дуже багато, там, наприклад, на сукні, а саме ось великі, я б сказала, навіть величезні квіти просто на всю сукню. Не знаю поки що, як мені цей тренд, пишіть свою думку в коментарях. Ну і повертається до нас класика – це горошок. Образи з цим принтом були на показах Valentino, Louis Vuitton, Acne Studios. Головне, знаєте, підібрати той розмір горошка, ту його кількість на одиниці виробу, яка буде пасувати саме вам, під вашу зовнішність, під ваш тип фігури, ну і, звісно, під особисті вподобання. Переходимо до сумочок. Як я вже казала в своєму відео про тренди сумок дві тисячі двадцять п'ять, дуже актуальна вона залишається East West Bag, вона така максимально витягнута, горизонтальна. Найпопулярніша це моделька від Alaïa, але вже дуже багато як і люксових брендів, так і там українських або мас-маркет по типу Zara випустили аналоги. Ці сумки, мені здається, війдуть просто в нашу базу, тому що вони і гарні, і зручні, туди дійсно багато що вміщується. І також дуже актуальними будуть сумочки ручної роботи, знаєте, прям такі в'язані, дуже милі, можливо, в якійсь пляжній естетиці. Можна ще, наприклад, повісити на цю сумочку такий крабик. З взуття будуть актуальні різні вінтажні моделі кросівок. А якщо ці кросівки ще будуть кастомізовані, то це взагалі буде бомба, повне попадання в тренди. Зараз взагалі прослідковується величезний тренд на саме кастомізовані речі, кастомізовані кросівки, сумочки, там бальзами для губ. Все більше і більше брендів починають робити кастомізацію своїх речей під кожного клієнта.
Ще з взуття актуальним буде саме форма тапочок, тобто усе взуття з відкритою п'яткою. Як і мюлі, так і якісь балетки з відкритою п'яткою, табі. Просто неймовірна кількість варіантів. А на цьому все. Пишіть в коментарях, який тренд сподобався вам найбільше. А якщо ви тільки на початку шляху складання свого літнього гардероба, або ви маєте вже дуже багато речей у шафі, але не знаєте, як це все поєднувати, я підготувала для вас безкоштовний гайд по базовому гардеробу на літо. Отримати його ви можете, підписавшись на цей канал, на мій інстаграм і написати мені в дірект кодове слово літо двадцять п'ять. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк та до зустрічі в нових роликах.